Коли ми будемо забирати бісерниці?
Бісерниці ми будемо забирати в кінці табору. Закінчуємо і заходимо швиденько.
Я вже не боюся, Боже мій, я вже не боюся, бо мій Бог зі мною, я вже не боюся, Боже мій.
Діти – це є майбутнє церкви і майбутнє нашої держави, і тому мусимо звертати увагу на них і дбати про те, щоб вони були духовно опікувані.
І виховання дитини – це, напевно, найважча робота, яка є, якою ніхто не вчить. І коли є така допомога зі сторони церкви, де дитину можуть навчити чомусь доброму, де дитина може почерпнути чогось хорошого, знайти хороших друзів і гарно, при тому весело, і гарно, і цікаво провести час, то варто такою можливістю скористатися.
Це якраз те, що в дітях потрібно виховувати, щоб вони знали Бога, любили Бога і приходили до Нього.
Я вже не боюся, Боже мій, я вже не боюся.
Катехитична школа при парафії Матері Божої Неустанної Помочі монастиря отців редемптористів розвинула свою діяльність з 2010 року. Покровителем школи є Герард Маєла, святий, який жив у XVIII столітті і якого вважають покровителем матерів і сімей.
Так як ми парафіяни Цієї церкви. Я тут ходжу, мої діти ходять, і беру онучок, і ходимо сюди на молитву.
Тут мені дуже подобається, бо тут дуже гарно. Тут моя церква, тут моя парафія, кожної неділі тут ходжу до церкви.
При школі діють групи різних вікових категорій – від 3 до 7 років, діти віком 8-9 років, які готуються до урочистого святого причастя і першої сповіді, діти після першої сповіді, тобто старші 9 років та спільнота «Ангелятко», діти підліткового віку. Кожна вікова категорія має свою програму відповідно до віку дітей.
Кожна дитина, яка приходить сюди до мене на урок, несе в собі величезну Божу любов. Не тільки я їх вчу, але вони мене також.
Мені дається школа, щоб я був християнином, знав заповіді Божі. Багато нових друзів, весело, дуже цікаво.
Нас навчають про різні моральні цінності, наприклад, мудрість, довіру, віру, надію, любов, страх перед Богом, слухняність та інше.
На катехізації розповідають про вчинки людей, які жили давно. Ці вчинки були і хороші, і погані. Погані вчинки нас навчають, що цього не треба було робити, а хороші вчинки навчають, що треба брати приклад з цього героя.
Разом вчимося співати, танцювати, грати якісь веселі ігри.
Для батьків також проводиться катехізація, зустрічі з ними проводить священник. Саме через дітей дорослі часто стають практикуючими християнами.
Ніби хочеш прийти, помолитися, а завжди щось тебе тягне назад. Ще це маєш зробити одне, друге, третє. А це дуже гарний стимул, що можеш із дітьми помолитися і дійсно піти до Бога, з ним поспілкуватися.
Допомагає бути нам такими, як то можна сказати, повноцінними, такими душевними, такими відкритими християнами. Тому що коло дітей і ми, як Господь казав, будьте дітьми. Коли ми є Божими дітьми, ми тоді не можемо щось скривити душою, щось обманути, щось злукавити, тому що це вже не дозволяє, як то кажуть, совість.
Але будуємося, бо іноді буває можливість і серед тижня приходимо сюди на літургію, аби працювати над собою.
Взагалі я почала, якщо так чесно, ходити от кожну неділю до церкви відтоді, відколи от мої старшій доньці було вже 2 рочки, ми починали з нею сюди ходити на дитячі служби, то це так фактично почалось моє таке практикуюче християнське життя.
Бо Твоє царство і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки вічні.
Щонеділі у храмі відбувається свята літургія для дітей. Особлива вона власне тим, що активну участь у ній беруть діти. Зокрема, на проповіді разом зі священником роздумують над прочитаним Євангелієм, вчаться співати літургію з дитячим хором і приступають змалечку до святого причастя.
Знаєте, Ісус Христос сказав: не бороніть дітям приходити до мене. Оце є золоті слова, які мусить почути кожен, особливо люди старші, які привикли бути в тишині. Але тим не менше, це є найважча служба, яка може бути в 12 годині, і її дуже важко відправити, але тим не менше, вона приносить дуже гарні плоди.
Я їх завжди вожу на службу Божу дитячу. Тут, як то кажуть, Боже Слово до діток доходить дуже.
В цій школі мені саме найбільше подобається це ходити на хор. Я там співаю.
Мені найбільше подобається катехизація і служба, коли ми співаємо разом в хорі і прославляємо Бога своїми піснями і молитвами.
Хотілося б, щоб сюди більше дітей ходило.
Редемптористи – це місіонери, які прагнуть донести Христа до кожної людини, від найменшого до найстаршого. Тому отці проводять багато часу з дітьми, не тільки їх навчають чи служать літургії, але й співають, грають для дітей, бавляться з ними, жартують.
Діти то такі створіння, що вони дуже швидко все забувають. І їх просто треба, як то кажеться, тримати при церкві в різні способи. Такий спосіб якихось ігор, забав, але також катехізації, це дуже важливо є, щоб діти десь відчули смак молитви, смак навіть тих побожних пісеньок, які батьки розказують, що вони потім приходять додому і їх співають. І в такий спосіб вони десь, скажімо, наближаються і оцерковлюються щораз то більше.
Багато людей розуміють, що християнство – це щось таке, знаєте, суворе, таке якесь ортодоксальне щось, але дитина приходить, співає оті пісеньки, які з ними тут вчать. І нам це дуже подобається, теж підспівуємо йому, знаєте, радість відчуваємо від цього всього.
Звичайно, дуже позитивно впливає це на дитину, на її світосприйняття, на її виховання.
Завершують катехитичний навчальний рік веселі канікули.
На парафії Матері Божої Неустанної Помочі ми зібрали дуже багато дітей з нашої парафії, з усіх вулиць, які оточують нашу парафію.
Це також є свого роду заохочення і реклама для інших дітей, які не брали участь в катехитичній школі, а можуть побачити, що можна приходити і там не страшно, не б'ють.
Тут ми граємо різні ігри, співаємо, дізнаємося щось нового, нас вчать гарних манер.
Кожен день починається з літургії. Потім ми йдемо, співаємо пісні, граємось, обідаємо і граємо далі і різні ігри. Мені найбільше тут подобається, що тут ми і навчаємося, І гуляємо, граємося з іншими дітьми.
Нас зближують до Бога, віддаляють від сатани і зближують до Бога.
Ми тут маємо можливість приймати святе причастя, піти до сповіді, маємо можливість зміцнити свої дружні стосунки, поспілкуватися один з одним.
Мені сподобалось, що тут кожного дня починається з молитви.
Тут розказують всяке про Бога, і мені дуже інтересно, я починаю це запам'ятати і теж починаю говорити, робити щось ніби цього.
Що повинні дати веселі канікули для дітей? То насамперед, щоб вони пам'ятали, що Бог є присутній в їхньому житті і навіть тоді, коли вони є на канікулах. Наша катехитична школа є завжди відкрита для дітей кожної суботи тижня з 10 до 16 години. Чекаємо на вас!
Запрошуємо дітей і дорослих пережити радісну зустріч з Христом і Його церквою у катехитичній школі імені святого Герарда.